Розділі Тройці завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистіння божества, коли ж і вмерли себе з підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Амінь.
Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, і силою Святого Христа, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, нехай щезнуть всі привиди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Кожного року дуже приємно бачити, як наші родини, українські сім'ї радо спішать до Божого храму, щоб освятити ці плоди, ці Божі дари, які Господь нам своєї великої ласки дарує. І, звичайно, хотілося, щоб ми трошки більше розуміли, для чого ми це робимо. Здебільшого, чомусь це є таким обов'язком, бо треба освятити, бо треба принести, бо треба їсти свячене. І до кінця ми не можемо усвідомити, для чого це є. Усе, що ми протягом року у ці свята, які Господь нам дає, робимо, це для нашого спасіння. І навіть ці страви, що є у кошику, вони так само мають якусь свою символіку, своє значення, для чого ми це несемо і освячуємо. І людина, яка хоче жити тою, такою живою вірою, вона буде домагатися зрозуміти, для чого це і що воно означає, що це не просто освятити, а потім піти додому і поїсти. І, зрештою, це не є основне, бо так, на жаль, багато є, що ми у суботу перед Воскресінням освячуємо, а неділю на святій літургії, понеділок нас уже немає. Його жертва безцінна. І він кожного з нас любить. Любить по-іншому, чи може любити людина. Бо людина завжди може навіть у цій любові бути обманута, зранена. А Господь не може такого. Він любить по-іншому. Вічною, Любов'ю кожного з нас любить. А ми маємо чимось йому віддячити, відплатити. І якщо ми йдемо на літургію, на цю найкращу, найдосконалішу молитву, бо деколи ми думаємо, що якась молитва з якогось там молитвенника, вона буде дуже помічною для нас. А насправді літургія – це найкраща молитва. А ще коли <clears throat> ми на цій літургії приступаємо до святого причастя, приймаємо Христа, то, то це десятки разів ще сильніша молитва. Нехай Господь дає нам сили, мудрості, розуміння, щоб ми навчилися тою жити живою вірою. І особливо цей рік Божого милосердя хочеться наголосити, щоб і ми були завжди відкриті до того милосердя.
Вмерлих з глибин підземних воскресити, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш славе, тоді ад умертвити блистіння божества, коли ж і померли з глибин підземних воскресити.
Толі, зніми його пасочку.